Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все.
Це щодо, щодо написання писаночок воском. Тобто ми на яєчку пишемо розплавленим воском. Так? А далі у нас іде процес пофарбування, і по ходу діла ви побачите, що відбувається. Е, кілька, е, дві у мене є справжні писаночки, можу вам передати, подивитися. Одна на видутому яєчку, а одна на повному. Тому, бачите, от щось таке у вас вийде. Так? І рука тремтить, і та з писачком, бо незвичний такий інструмент, і та, що у нас яєчко в руці. Тому у вас є тарілочка у кожного, і ми яєчко кладемо на тарілочку і руку фіксуємо на столі, так, щоб вона у нас не хиталася.
Розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки.
І можемо дивитися, так, якби собі розміточку поставити посерединці
Свято наближається, радість
жиру. От тому ми його протираємо, щоб краще брався. Так, помаранчевий, так? Так? Це Денис, так? Помаранчевий. Так.
знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
З мамою за столиком ми чарівники. Писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.